Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні я запрошую вас у подорож до країни комах. Чого це над квітами схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: жужу, жужу, малята, я меду не віддам, і забавляться з вами не маю я часу, солодку краплю меду у вулик понесу. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться, та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Малята, давайте зараз з вами відпочинемо та потанцюємо, уявляючи себе метеликами або бджілками. Погляньте, малята, на бджілку та метелика. Чим вони схожі між собою? І у бджілки, і у метелика є лапки, є крила, є тулуб, є голова. Вони літають та збирають нектар. А з чого збирають нектар наші комашки? Із квітів. Давайте для них зробимо квіточки із кругів. Погляньте, які квіти у мене вийшли. Якого кольору квіточки? Червона, синя та біла. А серединки усіх квіточок однакові, жовтого кольору. Малята, з якими комахами ми сьогодні знайомились? Так, це бджілка та метелик. Вони схожі між собою тим, що мають лапки, крильця. А чим іще схожі між собою бджілка та метелик? Розкажіть мені. До нових зустрічей, малята! Бережіть себе!